Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке правдивість та щирість. Усім усім добрий день! Геть з дороги наша лінь! Хай не заважає працювати гарним хлопцям та дівчатам. Починаємо, як завжди, із вправи синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке число та який день тижня. Сподіваюсь, що всі відповіли правильно. Сьогодні вівторок, п'яте грудня. І наступне треба поговорити про погоду. Тепло чи холодно на дворі, дітки? А який стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи є на вулиці вітер? Чи були вранці опади? Розгляньте малюнки. Давайте подумаємо, які герої казкові з тих, що ви бачите, а яких можна зустріти у реальному житті? Подумаємо, які риси характеру їм притаманні? Погляньте, будь ласка, велетні разом з Кирилом Кожум'якою. Чи є вони в дійсному житті, чи це казкові герої? Так, дітки, казкові. А от є й наші сучасні герої, які дійсні, вони реальні, їх можна зустріти в реальному житті. Це і герої, які працюють у Державній службі з надзвичайних ситуацій, так? Це пожежники, наприклад, або працівники, які налагоджують нам електропостачання у таких тяжких умовах, медичні, звісно ж, працівники, так? Герої, дітки, існують не лише в казках, а й в житті. Вони правдиві та добрі, щирі, скромні, відповідальні, чесні та відважні. Нещодавно Марійка, моя сусідка, призналася, що не була щирою із мамою. Дівчинка розбила чашку, а мамі сказала, що це зробила її сестричка. Як ви вважаєте, правильно вчинила Марійка? Як би ви вчинили в такому випадку? Ну, з усіма ж буває, правда? Зрозуміло, що це ж не навмисне була чашка розбита. Так, обов'язково треба говорити правду. З вами таке траплялось, дітки, колись? А вам доводилось колись обманювати?
А знаєте, що таке правдивість, а що таке щирість? Правдивість, дітки, це чесність, а щирість – це одна з найважливіших позитивних рис особистості, яка виявляється у чесності та правдивості. Пропоную вам переглянути зараз мультфільм, який називається «Лисичка з качалочкою».
Була собі лисичка-сестричка. За хитрощі та злодійство перепадало їй частенько. Та все одно в голові у неї тільки викрутні. Прибігла лисичка у село. Із качалочки, якою добрі люди наставляли лисичку на розум, вирішила вона свою користь мати. Діждалася ночі та й заглянула у віконце. А там у діда з бабою курочка. Та яка ж славна, яка смачна! Жалісно прижалісно почала лисичка плакати, гірко скаржитися на життя своє сирітське, вбоге та голодне. Ну, як було не пожаліти лисичку? Впустили її, приластили та й спати поклали. Лягла вона на лавочку, качалочку під лавочку. А як всі поснули, встала лисичка, вхопила качалочку, кинула у піч і лягла собі спати, ніби нічого й не бувало.
А рано вранці почала гостя плакати голосити. Мовляв, пропала, ой, пропала моя качалочка. Злякалися старенькі, розгубилися. Що тут робити? Що діяти? Та й віддали свою курочку замість качалочки. Радіє лисичка, сама себе розхвалює. От так я, от так розумниця. І вже курочки їй мало. Заманулася чогось більшого. Знов дочекалася лисичка ночі та й у другу хату зазирнула. Ох, і славна у хазяїв гусочка, гладенька та чистенька. Запричитала лисичка, заохала, гірко нарікає на життя своє бідолашне, безпритульне, вбоге. І тут пожаліли лисичку, обігріли та спати поклали. От лягла вона на лавочку, курочку під лавочку. А як всі поснули, з'їла лисичка курочку та й вмостилася на лавці сита і рада. А вранці завела лисичка сварку. Мовляв, вкрали злодії мою курочку. Бідні старенькі, звідки ж їм знати, куди це курочка поділася? Та робити нічого. Віддали безсоромній свою гусочку замість курочки.
Радіє лисичка, сміється, з добрих людей потішається. От роззяви, от недотепи. Та вже замало лисиці гусочки. Забажалося шахрайці чогось більшого та жирнішого. Дочекалася вона ночі, до третьої хати подалася. А там ягничка. Та ще й яка! І знову плаче, причитає лисичка, на долю свою сирітську скаржиться. І тут пожаліли обманщицю. Лягла вона на лавочку, гусочку під лавочку. Тільки ніяк сон не йде. Дуже ягничкою поласувати хочеться. Серед ночі схопилася лиходійка, з'їла гусочку та й заснула солодко. А вранці учинила гостя великий скандал. І грозилася, і сварилася, мовляв, пограбували сирітку, образили. Тут помітив старий на лисичиному носі біленьке пір'ячко. Здогадався, що й до чого. Приніс їй мішок. Ось тобі, гости дорога, тримай, що тобі належить. Та дивись, не пожалкуй. Ох і весело лисиці, ох і смішно, геть усіх пошила в дурні. Захотіла вона помилуватися здобиччю. Глянула у мішок, а там, ой, страхіття лохмате! Замість ягнички дід собаку поклав у мішок.
От і спіймалася шахрайка. Тепер вже не втекти від розплати. Почала лисиця просити й молити, щоб простили її, помилували. А як простити, коли на добро лихом відповідають? Так і закінчилися викрутні лисички з качалочкою.
Ось такий мультфільм, він дуже повчальний. Тож скажіть, якою була лисичка? Правильно, дітки, вона була і брехлива, і підступна, так, дуже непорядною вона була. <clears throat> Тож давайте з вами зараз пограємо у гру «Так чи ні». Я вам казатиму вираз, якесь речення, а ви будете говорити, правильно це чи неправильно, згодні ви з цим чи не згодні. Завжди кажи правду. Не завжди будь щирим. Не роби зла. Лише татові можна не брехати. А зараз складемо приказки, доберемо продовження. Подивіться, справа у нас є такі частини приказок. То не гріх, скрізь наверх спливає, ніж солодка брехня. Починаємо. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Що правда, то не гріх. Правда, як олія, скрізь наверх спливає. Давайте ще раз повторимо ці приказки. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Що правда, то не гріх. Правда, як олія, скрізь наверх спливає. А зараз скажіть мені, чи хотіли б ви бути героями? Щоб стати героєм, потрібно позбутися поганих рис, якщо вони у вас є. Треба вчитися приймати самостійні рішення і бути за них відповідальними.
Ну і повернемось знову до питання. Сьогодні я вас вже питала, кого ви вважаєте героями, реальними героями у повсякденному житті. Ми з вами говорили про пожежників, про медичних працівників, так? Але найголовнішими, найвідважнішими героями сьогодні є ті, які нас захищають. Ви знаєте, що навіть недалеко від Харкова, у Харківській області, зараз ідуть кровопролитні бої, оскільки рашисти намагаються повернути назад собі території, які окупували минулого року. Тому ось вони. Зараз ви бачите їх на екрані. Ось вони герої. Уявіть, будь ласка, нам зараз холодно може бути навіть вдома, так? Ми одягаємо теплі светрики, кофтинки якісь тепленькі. А вони кожного дня постійно знаходяться в окопах, де зверху їх поливає дощем, вночі приморожує, засипає снігом. Але вони тримаються, вони б'ються, як леви. Ось вони, наші герої. Так, ну а зараз, якщо риса, яку я прочитаю, на твою думку, притаманна героям сьогодення, то плесни у долоні. Чесність, сміливість, відважність, сила духу, відповідальність, любов до України. От так зараз ми оплесками вітаємо наших героїв. Ну а зараз, будь ласка, оберіть відповідну цеглинку. Якщо на уроці вам сподобалось сьогодні, то жовту. Якщо дуже сподобалось – зелену. Якщо не сподобалось, тоді червону. Чекатиму у коментарях на ваші реакції. А зараз фізкульт-хвилинка.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись.
Руки вверх, у, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 та, намотай та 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 та, намотай. Поскачи чи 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 і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом.
Ну що, я вважаю, що ви вже остаточно тепер прокинулися, набралися зараз сил та будете дуже активними на наступному уроці. Зустрінемось!